Вітаю вас на каналі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і хочу этот, ще додати до фільму Sonic, это вдруг вам понравилась ідея і все таке. Може, у вас возникають вопросы там, і это, то чому этот, чому Дезмонд там встріляв і это, начав, это, предложив цю ідею, бо создатель мультиків крикнув кольца, щоб дали, а кольца закінчилися, і это, їх треба було робити із рубінів, і це і не було на цього часу. І это, і то і у Дезмонда тоді промелькнула ідея, щоб этот, як його, щоб собрати щось із этот, із матерії, і із кожної частички мультиків, мульті, інопланетних мульті, і в той жидкості почали мутироваться, і виходять существа, эти, монстри мульті, і этот, як його. І у нього промелькнула ідея собрати це все і стрельнути і в этот, як його, і собрати енергію, і этот, як його, і стрельнуть создателя мульті, ну, на 50 на 50, но це помогло, і создателю мульті не дало це в это, і ще добавочну енергію і сили. І його увеличилися і ускорилися намного, і була битва, і він заключив этот, создателем монстров. Почему создатели монстров? Вдруг возникает вопрос у вас. Потому что мультисоздатель создавал мультика, а монстр создавал этот, создавав монстрів. Як создавалися монстри із этот, як його, із молекулярної матерії, частиць тих і жидкості, а потім вийшов создатель монстрів. І як же вийшов создатель мультиків, это, сначала вийшов создатель мультиків, а потім делав мультиків. Дві різні противоположності, но будуть боротися між друг другом, і в кінці создатель мульті победить і заключить создателя монстрів в это, в этот, як його, в другу паралельну, ну, якусь паралельну, или в якусь, ну, кудись заключить в якусь тюрму, или это, откриє там, или ще щось. Якщо у вас думається, ну, сюди можна много чого добавити, или другу паралель, или другого мультиміра, или в якусь в'язницю, или ще щось. Якщо у вас думається, що це кінець фільму, і все, на цьому закінчиться фільм, і Більше не буде фільму, це кінець фільму, і все, ну, этот, контракт цього, і більше не буде, ну, фільму в цьому. То ви ошибаєтесь, на цьому тільки почнеться фільм. Это, тільки на це тільки початок і всього цього, це не кінець. Ви не бачите всього остального, і это, це відкриє нові можливості в кіно, і не тільки в кіно, а ще в мультики, і ще в іграх, і дуже остальному, ну, щоб ви поняли. Насчет музики, там є музика Майлз, и это безкоштовно можете вставляти. Это. Ну, это, в кінці буде Майлз это, сидіти і одіде наушники, буде слухати это, і підійде до нього Sonic, этот, друзі підійдуть, Наклз, і скажуть, що він робить, а він это, слухає музику, і это, і этот, як його, а вони скажуть, що включи да, этот, да гробку, де в наушниках, він включить, і Дезмонд буде стояти і танцювати ззаді, короче, такий кінець, короче, і это, і это. І підлітає дрон, хватає Дезмонда, і это, і він взлітає в небо і розворачується, і підлітає, і, <laughs> даже, і буцає Соніка, і это, от літає вверх, і каже: "Я ще вернуся". І конець. Ну, там в цьому вкратце, а там вже добавити, обкрасити, якщо понравилась ідея, і все таке. Так що на цьому фільм не закінчується, тільки починається, нові можливості і все остальне. Щоб ви поняли. Ще раз напоминаю, що в мене много дуже ідей для DC, Марвела, именно насчет комікса і всього остального, і это, других фільмів разных. Для это, дуже, дуже хороша ідея, щоб ви поняли, для Хеллбоя, я ще раз повторяю, і дуже хороша ідея для Венома. Дуже хороший, такий лучший самий варіант із цього, як яка не закрутка, там, а не перекрутка, нічого этого, а продовження таке на цьому варіанті, таке хороше, що, ну, це это і это, ну. Ну, я понимаю, вы конкуренты между собой. <laughs> И это, <laughs> ти як коли, ну, <laughs> это, як, нема в чому конкуренцюватися. Якщо є добрі фільми, і это, і то надо їх робити і робити, і буде і этот, як його, комікс, разом комікс назавжди. <laughs> І мультикомікс, і это, і то. Так що ідеї є, і много ідей, но дописатися до вас, это, якщо ви відкриєте колись, де можна знайти, прямо отак написати, і так, кому написати в інтернеті, кому написати насчет фільму, і это, як, і там може у вас на сайтах відкриється можливість, і это, бо не було, я і реєструвався, і все, і там будуть емейли. Лучше видеозвонок, если честно, и этим режиссерам.
Куди їм дзвонить, на які месенджери, відеозвінок. І это. І ви відкриєте контакти, і це все може, і тоді і я вам колись, якщо час, і все, і це все добре, коротше, і можливість дасться, і позвоню вам і напишу, бо так до сих пор <laughs> в мене виникає вопрос, чого так і так. Ну, на все є потреба, що це дуже затратно. Не дуже це затратно, знаєте, листи читати. Для чого у вас є секретаріат і это, і, ну, <laughs> для любові, наверное, да? Ах, хитруни. <laughs> Паша, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і это, ну, <laughs> пишіть лайки, коменти і все таке. Що ще хотів сказати? Та ладно, потім. <laughs>